Всім привіт, з вами Инастрашка, і це Майнкрафт. Да. Майнкрафт! Так, туч, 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 туч. Фу. В когось соплі занадто було. Туч, туч, туч. Єху! Так. О. Так, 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 бумц. Так, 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 так. Бумц. Бронзові ботинки. О, бронька. І як я тебе люблю, бронька. Так, давайте золото, золотишко. Золото. Медный слиток, прочность, так. О, вообще, вообще, короче, такие вообще пацки у мене на райончике ще буду. Ай, чо? Не знаю, так. Це з якогось моду, напевно. І саме головне. Саме головне. Та-дам! TNT! Чувак, як я тебе люблю. Чувак! А, в мене місця на тебе нема. Пофіг. Так, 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 так. Е, е. Е. О. Вибираємося наверх. Тарарам, тарарам, тарара, тарататан, тарарам, тарарам. Тарарам, тарарам, тарарам. Я тепер вже з бронькою. Тарарарарарарам. Так, я десь ще щось бачив, а вот воно. Я. Так, а вот і Чокобо. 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 Давайте підійдемо до Чокобо. Чокобо, привіт, Чокобо. Здоров. Чокобо. О, типу, типу. Ну, заговори до мене. Yellow Чокобо. Чувак. Ладно, не хоче. Так, де ваші пір'їшка? Нема ваших пір'їшок. Тоді давайте. Де мій чарівний сундук? Ні, не сундук. Я його залишив. Ну, робочий стіл. Тарарам, тарарам, робимо палички. Ми з Аркадвок. Аркад Wood Lock. Ні, Planks. О, мій англійський. Божественний, правда?
Так. Так. О, редстоун. Круто. Редстоун. Хе-хе-хе. Здоров. Хтось є в живих. О, так. О, дякую. А. Ой, та пане, ну що ви такий жорстокий? Чому ви стріляєте? Скажіть мені. Боже, які ви всі жорстокі тут. Своїх друзів будете стріляти. Буц. Буц. Да ладно, да ладно, чуваки, чуваки. Та я з миром, я прийшов з миром. Ну так, чуть-чуть. Ой, да ладно, ви ще й тут лізете. Все, йдіть в дупу. Так, тут у нас теж є. Так що. Так. То ні. То, замість чого то, то за то, а то нікуди, а то, то замість того то. Вот так вот, да. Хто згорить? Хто згорить, а ми шикуємо. Давай. Молодец. Ой, ой. Та йди сюди. Сышь? Сышь, да, сышь. О. Сышь. Не ссы. Гласит древняя китайская мудрость. Не ссы. А! Слушай, больно! Больно! Так, все. Відхиляємося. Ла-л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 а. Пішли ще в топ. В ту башенку. По перших рядах будемо тільки, ну, то есть, зачищати. Тому що ми ще не такі прокачені. Що нічого тут нема, то просто така от обманка суспільства. Я вам то згадаю, розробчики модів. Я вам то згадаю. Тоді так, хай то залишається. Ідемо. Ох, shit. Давайте тут залишимо. Башня.
Башня номер 1. Башня номер 1. Ще буде башня номер 350, 399, 300 мільйонів, 300. Да. Я люблю ставити вейпойнти. Коровки, здоров! Давно не бачились. Скільки там не було Майнкрафта? Тижня два? Скільки там не було Майнкрафта? Тижня два. Нормально. Довго капець. Так. Хто хоче Counter-Strike, палець вверх. Так. Мясник. Да ладно. Я перетворився в мого дядька. <laughs> Ладно. Шуткую, шуткую. Так. Ах ти що, йо-моє, то пішли ви в дупу. Все, дякую. Пшов геть. Фу, кака. Фу, поганий іфрит. Пипец, блин. Нормально вообще, да? Так, все, спринт. Мяу, трин, трин. О, нітро закінчилось. Давай. Мяу, мяу, мяу. Джить. Нафиг меч, нафиг. Ну, хай буде. Так, це я би теж зібрав. Яйко. Мінічак! Мінічаки. Бейбі курица. Слышь, бейбі курица. Тебе чо такі очі Майнкрафт? Ох, та ти обжора, чувак. Ти не хочеш їсти, а їж. Обжора. Да, вот такі в нас в наш час пішли Инастрашки. Все, хватає з тебе. 10 штучок. Що то за споруда світу? Нічого під нею нема. Так. Ідемо до будиночка. Це не деревня, ну, це не село, а просто закинутий будиночок якогось дядька. А ще я не хочу плисти.
Чуваки, я не хочу плисти. А, прийдеться. Во, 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 во. Так, ну пливеться тут досить швидко. Що таке? О, ну давайте. Навіть під водою ти щось інтересне тут в тому моді знайдеш. Да. Тут, до речі, зустрічаються кораблики. Досить рідко, але зустрічаються. Давай, давай, чувак. О, є. Так. Що у нас тут нічого у нас тут нема. Просто закинутий будиночок атлантів. Тому що я нічого інакше не можу навіть придумати. Так, напливемо. Я цей зупиню запись і включу, коли я щось знайду інтересне. Ну і продовжуємо. Вот я знайшов таку так якби землю. Да. Тут вже нас зустрічає містер Скелет. Або місіс. Не знаю, там не видно. Ні, там не видно. Походу, то місіс, да. Всі скелети місіс. <laughs> І тому такі от пиріжки. Болото. Яке воно глибоке. Так, будемо паркур мастерами. Так. Все. Ох, ще потрачено. Ех. Ну ладно. Опа. Ще паркур. О, блін, хоча б біляти. Ну ладно, так. Ви подивіться на карту. О, здання якесь. Треба туди йти. Так, чи то просто скупчення корів нам показується. Бідні корови. То дерево. Це просто було дерево. Офігеть. О, бідна редиска. Сама на цілий світ. Ну, що з коровами? Все. Тепер ти не сама. Ти з нами всіма. Да. Давай, давай. Вот так. Так.
Блін, як. О, земля! Земля! Спрут помирає, о ні. Чому світ такий жорстокий? Здорово, ендермен. Як життя, чувак? Нормально? Путі, путі, путі. Путі, путі. А! От кріпер завжди, блін, має щось наламати нам з ендерняшою. Може, я ендерняшу один раз в житті побачу. Да. А вдруг? О, ще й зомбі. О, зомбі, як я вас люблю. Та давай забирайся. Ня-ня-ні. О, зомбі. Все подальше від них. Так, о, овечки, овечки, так. Я логічний! Yes. Ну. Як в першому сезоні, да. Так. Все, дякую. 4, може на ще одну. На ще одне ліжко, щоб було як. О, все, 6, дякую. Вже на два ліжка вистачає. Так. Ми тим часом бігаємо. Бігаємо, бігаємо. І от ми добігали до того місця, де в нас буде хатинка. Ось тут. Десь. Да, десь тут. Ну, давай там, пристроюсь. Ну, о. Уі. Він це так прикольно робить. Ех. Ой, чувак. Так, все. Здоров, чувак. Так. Курятини, а вони тільки що розмножились з одного? Чуваки? А? От вам пан Кріпер скаже. Бачите? Що? Ото курятини в наш час пішли. Так, вот заброшена башня, то есть вже пройдена. Башня, да. Пройдена башня. Так, Паучанський. Твого владику вбили. Чуваки, то дайте я зламаю ваш спаунер. О, дякую. No, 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 no. Хай. А ти що? Ти що, левий? Іди сюди. Так, що там, да, у вас спаунер є?
Ага. Давай, давай, давай. Іди сюди. Ходь сюди. Ходь сюди, дитино. О, боже. Замахав вже. Так, вот, давай, давай, один є. Батьки. О, shit. Ну та не стріляйте в мене, ви можете не стріляти в мене хоча б 5 секунд. А там ще зверху щось є, да? Я так понял. Да. Де вхід? О, в гості. О, вот. О. Давай. Ну, та скільки тебе ще бити треба? Скажи мені. А, окей, все вбив. І що ти мені дав? Ти ж бос був. Бартел. Ти ж був босом. Ти ж був батька всіх скелетошів. І він мені нічого так не дав. Типу, я його вбив, він мені нічого не дав. Негідник. Не гадай. Просто. А, так. Та ні, у нас нічого не появилось. Ну і ладно. Я обідався. І на цьому ми будемо закінчувати. З вами був Инастрашка і Ниточки. І всім удачі. Ні, не всім удачі. Ставте лайки. От якщо ви поставите лайк, вам буде удача. А якщо не поставите лайк, то, ну, буде удача, але не така сильна. Да. Лайк плюс 10 до удачі, а підписка плюс 50 до щасливості. Вот так. І ви прокачаєте себе і всіх своїх друзів. І близьких. Близьких, так. І все, з вами був Инастрашка, і всім удачі, всім пока.